Що ти, мій друже? Все, дивись, я практично тобі її добив, цю вже грушечку. Ти бачиш, який був результат? <laughs> Ти ж мене знімаєш? То чого ти не казав? То я б міг би розказати за грушку. Блін, навіть не знаю, що розказати. Дивіться, <clears throat> тут я зараз проводжу літні операції. В тому році ця грушка була, є в мене відео, можете подивитися, вона була, ну, така сказати, не, не дуже ухожена, так гілки всі пішли доверху. Мене товариш попросив зробити, щоб з неї, щоб якісь було плодоношення. Я йому сказав, саме перше, саме перше, гілка, груша має плодоносити ось на більш горизонтальних таких гілках. Ось покажи. Дивіться, гілка горизонтальна, вона плодоносить. Якщо у вас груша не плодоносить, зробіть, щоб ці гілки були в горизонталь. Якщо як не знаєте як, я вам зараз покажу. Або б'єте тут кілочок і мотузочком прив'язуєте, поняли? Опускаєте її примусово сюди. Або берете ось таку земельку, або що, або глину, ну, плюєте, <laughs> це, це вже так не вийде. Змочуєте і десь тут її причіплюєте ось так, щоб вона від, відігнулася. І під дощами вона помаленьку обмокне, обмокне, обмотне, обпаде. І буде е, гілка в такому положенні стояти. Ось дивіться, давай навіть цю візьмемо. Ось. О, бачите, якраз нормально виходить. Ось дивіться, вертикальна, груба, трьохрічна гілка, ну на неї ми бачимо тільки що? Два плода. І все. Зрозуміли, да? Що грушу треба постійно, ось дивіться, вигнула стільки, ось покажи. Ви тільки вигнули ми її в тому році, і є груша. Дивіться, тільки вигнулась і є груша. Дивіться, ще яка проблема в нас є з такими ось е, ситуаціями. Дивіться. Чому на грушах крутяться листки? Бо на них є тля. Що таке тля? О, дивіться, бачите, вона тікає. Давай я зараз знайду, йди сюди. А тут ось є свіженькі, ось ось свіженькі листочки. Дивіться, чого вона крутиться? Це або кліщ, або ось такі ось, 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 видно, да? Ось, бачите, це чорненькі такі. Вони такі рухливі. Давай, рухайся. Ось, бачите, ці, о, вчепився. Або зелененькі, і вони рухаються. Признак того, що у вас є тля, ви побачите, звичайно, що листки крутяться. І комахи активно починають рухатись по, по дереву. Вони її ссуть. Тобто без комах не буде тлі, без тлі не буде комах. Зрозуміли, да? Такий принцип. Е, як, як боротися з тлею? Любий інсектицид, щоб був е, широкий спектр дії в нього, це там, що там, Енджіо, Актара, Ампліго. Тобто ці препарати будуть боротися. Тільки коли будете їх вносити, додавайте обов'язково, е, це не тільки на грушу, взагалі, якщо щось вносите, старайтеся завжди додати, я принаймні це роблю, прилипач і постійно мікро чи макроелементи по листу. В нашому випадку груші йде глянцевий листок. Якщо ви не додавите е, е, прилипача, то, скоріш за все, що ваші препарати просто стечуть, накапають туди, от дивись, скільки я вже пообрізав. Е, Накапають туди і все. І для чого я роблю літні операції? Щоб зимою, ось, бачите, ж гілка росте всередину, все, що росте всередину, я все позабирав для того, щоб грушки хорошо е, просвітлювались і набиралися об'єма. Е, Тобто верхи я поки не трогаю, а забираю тільки те, що росте внутрь і нікому, і воно мені не потрібно. Ось дивіться, що правильно треба зробити. Обкопати. Що, що нам дає взагалі обкопка? По-перше, дренаж дає повітря, хорошо попадає волога, якщо ви поливаєте, якщо не поливаєте, якщо природнім методом поливаєте. Тобто надієтесь на дощ, дощ краще туди попадає, волога там краще зберігається. І навіть при такій обкопці, як правило, менше личинок хруща є. Тобто є такі ситуації, що, ви, що у вас дерево щось починає затихати, не розвивається. Оце та ситуація. Саме перший признак того, що дерево ухожене, ну в нашому випадку ми обробимо від кліща і обробимо від тлі, і все буде хорошо. Один з признаків, що дерево справді хорошо і має сили на розвиток, він має хороші, гарні, мощні, довгі пагони і має ось такий хороший, я вважаю, що це не доволі непоганий, дивіться, на всіх гілках, на всіх гілках шикарний є врожай. Тому, якщо у вас є прирости і є врожай, значить ви все робите вірно, рухайтеся в вірному напрямку. І, мабуть, я це відео все-таки скину. Скину по-любому, бо тому що я не знаю, правда, коли він підійшов і коли він почав знімати, мій ось товариш, але я що ж тобі став і працюю, роблю свою роботу, можна так сказати. Тому дякую за увагу. Гаси.